Наступний спікер – це є Наталія Іванченко, генеральна директорка державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Тема доповіді «Психологія небезпеки у медсестринстві». Дякуємо вам. Оплески, будь ласка. Друга лекторка. Я бажаю вам приємних вражень. Я думаю, почерпнете багато-багато цікавого.
Слава Україні! Я так ще під враженням доповіді пані Оксани. І якщо ми згадаємо важкий ковідний період, коли ще всі дуже боялися ковіду, працювали в скафандрах і облич медсестер не було видно, то дуже багато хворих розповідають, що підходила сестричка і був такий янгельський голос з питанням «Ти як?». І оце «ти як» давала силу жити і боротися з хворобою. Тому для мене велика честь сьогодні тут зустрічатися з вами. Ну, я думаю, жоден лікар не зможе зробити нічого без допомоги фахової медсестри. Тому дякую вам за вашу щоденну жертовну роботу і бажаю вам завжди натхнення, позитиву, здоров'я і сил. Але в мене сьогодні не дуже властива тема психологія небезпеки в медсестринстві. Нібито перед вами лікар-епідеміолог, інфекціоніст, і що ж вона має до психології небезпеки. Але, як виявляється, що все дуже-дуже близько і все дуже взаємопов'язано. Тому я би хотіла розповісти вам історію. Так, я з технікою теж не дуже дружу, але може вдасться. В одному з закладів охорони здоров'я молодий лікар-анестезіолог працював, надавав допомогу людям. І відчуття небезпеки, так виглядає, в нього не було. Чому? Він вчився в медучилищі, потім в університеті, і тему вакцинації проходив, і нібито знав, що від вірусного гепатиту Б вакцина існує. Але сталося так, що він інфікувався, і за чотири доби його не змогли врятувати, він пішов з життя. Таке буває рідко, блискавичні форми, але в нього не було відчуття небезпеки. Тому він себе в свій час не захистив. Це одна історія, на жаль, таких багато. Не всіх життя забирає хвороба, хтось довго або навіть все життя лікується, але є таке поняття загроза і небезпека, яке є одним із ключових під час розгляду концепції психології безпеки, позаяк прагнення до безпеки найгостріше переживається в ситуації небезпеки і слабо або взагалі не проявляється під час відсутності такої. Фраза складна, але якщо просто, якщо навколо все окей, нам нічого не страшно, і ми не думаємо, що можуть бути якісь загрози, які можуть бути безпосередньо для нас небезпечні, то все мене, Мене то не торкнеться, зі мною все буде добре. Але, власне, оце відчуття небезпеки реальне, справжнє, повинне бути, тому що воно нас спонукає вживати заходи профілактики і не піддаватися цій небезпеці. Ну, напевно, власне, одна з причин, чому з'явився в Україні товстий наказ Міністерства охорони здоров'я номер шістнадцять чотирнадцять. Чому питають товстий? Я дуже часто приїжджаю до вас багатьох в заклади, щось ми починаємо з'ясовувати, ви мені кажете, доктор, ви бачили, скільки там сторінок, та де то можна все прочитати? Тому, власне, якщо читати потрошки, то цей наказ створений для того, щоб ми усвідомили небезпеку, яка може чатувати на нас, як медичних працівників в закладах охорони здоров'я, і як сформувати ті інструменти, якими можна нівелювати кожен рівень небезпеки. Це раз. А друге, ми всі живі люди, і, на жаль, кожен з нас щодня ризикує потрапити в заклад охорони здоров'я як пацієнт. Це інша сторона медалі. І от тоді ми ж, звичайно, не хочемо, щоб якась небезпека була навколо. Ми хочемо, щоб все було ідеально, бо це ж ми пацієнт. Тому дуже важливо скоординувати і це сформувати безпечне середовище до того моменту, коли ми зможемо особисто проінспектувати, як це відбувається. Тому декілька слів нагадаємо, що порядок здійснення епіднагляду та ведення обліку інфекцій, пов'язаних з наданням медичної допомоги, має бути не формально, а реально. Має бути порядок профілактики інфекцій, пов'язаних з наданням медичної допомоги, порядок впровадження програми інфекційного контролю в закладах охорони здоров'я і положення про відділ, і інструкції з впровадження покращення гігієни рук. Здавалося, всі ми руки миємо, але кожен раз на якомусь майстер-класі виявляється, що якийсь момент ми забули. І, зрозуміло, інструкція з впровадження програми адміністрування антимікробних препаратів – це те, що повинно бути і чим ми повинні користуватися. Тут така страшна картинка, чому я з тої історії, з якої я почала про молодого доктора, який пішов в життя. Ну, анатомія наша складається так, що кожна людина має печінку. В нормі вона така гладенька, блискуча, яку ми бачимо по лівому краю. Але якщо ми зустрічаємося з небезпекою, зокрема, якщо ми будемо говорити про вірус гепатиту Б, комусь може повезти. Людина захворіє, пройшла гостра форма, одужала і на все життя забула про той гепатит. Комусь може повезти менше. дев'яносто відсотків, особливо якщо це діти до п'ятнадцяти років, хвороба може перейти в хронічну форму. Тоді виникають фібрози, які можуть йти в цирози, а комусь може не повезти, і це може перейти в гепатоцелюлярний рак печінки. І, власне, першу вакцину проти вірусного гепатиту Б так і почали називати – вакцина проти раку, тому що гепатоцелюлярний рак печінки, на жаль, не рідкість після вірусного гепатиту Б. Але держава гарантує безкоштовну вакцинацію проти вірусного гепатиту Б дітям.
Дорослі, якщо ми старші дві тисячі другого року, оскільки з дві тисячі другого року Україна почала вакцинувати дітей, повинні цю вакцину придбати і себе захистити. Або керівники закладів охорони здоров'я можуть виділити кошти і провакцинувати медичний персонал. Отже, що мене може спонукати придбати вакцину для профілактики вірусного гепатиту Б? Вертаємося до психології небезпеки в медсестринстві. Виділяють п'ять стадій. У формуванні здорового способу життя людина проходить через п'ять стадій. Первинної зацікавленості, що ж це таке? Роздумів, чи мені це в принципі потрібно? Підготовки до дії, що ж мені зробити? Власне дії і сталість, щоб ця дія мала якийсь тривалий ефект. Якщо ми вертаємося до стадії первинної зацікавленості, людина не має наміру змінити поведінку, в неї все класно, все влаштовує, в найближчому майбутньому, принаймні впродовж наступних шести місяців, нема особливої мотивації до змін, небажання спілкуватися на подібні теми, уникнення всілякої інформації щодо даної проблеми. Але якщо ми згадаємо історію, з якої я почала, відбулася подія, людина пішла з життя. Колектив заколивався, чи хтось з нас може так само наразитися на небезпеку і інфікуватися. Тому, власне, якщо в нас ми доходимо до стадії роздумів, то пам'ятаємо, що медичні сестри – це професійна група ризику стосовно інфікування різноманітними мікробами, не тільки вірусами. І якщо ми отримуємо якусь травму на робочому місці, то ризик інфікуватися ВІЛ-інфекцією маленький, нуль цілих три десятих відсотка. Гепатитом С від одного і вісім до трьох відсотків, за даними різної літератури, а от гепатит Б тридцять відсотків, кожен третій, це багато. І кожен після маніпуляцій, які ми проводимо парентеральні чи самі, чи отримуємо, раз в рік мали би обстежитися на наявність, зокрема, маркерів гепатитів. Ну і ще варто пам'ятати про ВІЛ-інфекцію, оскільки вона в Україні теж з року в рік зростає. І, власне, друга стадія роздумів полягає в чітко висловленому намірі змінити свою поведінку протягом найближчих шести місяців, але ще характеризується ваганнями, невпевненістю в доцільності зміни вартості, в тому числі грошовий, і прагнення до змін по суті. Тобто в лікарні вже відбулася подія. Всі подумали, чи я вакцинований, бо я теж можу інфікуватися. Ага, а яка там вакцина? Кубінська, китайська чи може якась європейська? А скільки це буде доз, я, напевно, хочу, але остаточного рішення я ще не прийняв, мені ще для того потрібен час і роздуми.
Тому в цей період часу ми отримуємо інформацію, що, власне, гепатитів є дуже багато, можна після них померти. В світі знають про свій діагноз лише дев'ять відсотків хворих з хронічним вірусом гепатитом Б, двадцять відсотків з хронічним вірусним гепатитом С, з них вісім відсотків отримують доступ до лікування, на жаль. І якщо ми говоримо про кількість інфікованих вірусним гепатитом Б серед медичних працівників в Україні, то згідно даних, які є, до періоду вакцинації, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, це було сімнадцять тисяч людей. Це ми тільки про гепатит Б говоримо. дев'яносто п'ятий рік почали потрошки гуманітарні вакцини заходити в якості, скажімо так, перших пілотних проєктів. Кількість знизилась до вісімсот. А от з тих пір, коли люди мають купувати власним коштом, на жаль, у нас цей захист мізерний. Якщо зробити зріз по кожному закладу охорони здоров'я, то не більше тридцяти відсотків людей в нас вакцинуються від гепатиту Б. Нагадую, три дози необхідно для того, щоб себе захистити. Інтервал мав би бути нуль один шість місяців, якщо він плановий, звичайний. Але вертаємося до наших стадій. Третя стадія підготовки характеризується вже висловленим наміром змінити поведінку впродовж найбільших тридцяти днів. Все, я біжу і вакцинуюся, наприклад, в такий-то кабінет щеплень. По суті, це перехідна стадія, коли зміни ще не почалися, але вже є чіткий намір, чіткий баж-, чітке бажання і, можливо, навіть вже обрана назва вакцини і кабінет щеплень, де я буду це робити. Тому ми говоримо про оцінку ризиків. Це сукупність аналітичних заходів, які дозволяють спрогнозувати можливість інфікування у певній ситуації при невикористанні заходів попередження. Тут виникають питання, а я зроблю першу дозу, я вже захищений? Ні. Я зроблю другу дозу, я вже захищений? Так, але не надовго, на рік-два. А коли я зроблю третю дозу, я захищений? Так. У людей без імунодефіцита двадцять років гарантовано, ми знаємо, що така людина не буде інфікована у разі контакту з будь-якими рідинами. На жаль, ще досі в нас дуже багато людей думає, що інфікуватися гепатитом Б можна лише через кров. Ні. Всі біологічні рідини в тій чи іншій мірі концентрації містять вірус, навіть слина, тому любителі травматичних поцілунків теж мають ймовірність інфікуватися. Четверта, п'ята стадії – стадії дії, коли особа зробила явні помітні зміни способу життя протягом менш як за шість місяців. Ну, наприклад, провакцинувалася або почала практикувати безпечний секс, який, до речі, також є спосіб передачі вірусного гепатиту Б. Але саме важлива стадія збереження, тобто щоб ця закріплення успішної поведінки набула системного характеру. Вертаючись до нашої історії про доктора, Відчули небезпеку, проговорили про ризики, проінформували про наявність вакцин, мотивували людей провакцинуватися, а далі потрібна система. Прийшов хтось новенький на роботу, не чекаємо, поки він знайде свій рівень небезпеки чи вже інфікується, а йому системно розповідаємо, що може бути, що потрібно зробити для того, щоб не було. А саме основне – проконтролювати, що людина прийняла це рішення, і тоді ви дійсно формуєте навколо себе здорове середовище. Ще у нас відбулися зміни в наказі стосовно надання допомоги, якщо ми отримали травму. Зміни вже декілька років, але, на жаль, ще досі спостерігаєш, коли медсестричка вкололася і починається. Тобто цей момент категорично є заборонений. Чому? Якщо ми збільшуємо нашу ранку, ми збільшуємо адсорбуючу поверхню і даємо можливість вірусу проникнути в кров. А якщо ми говоримо про віруси, то ми ніколи не побачимо тієї крапельки крові, в якій був вірус і якою ми інфікувалися. Тому оці от алгоритми повинні від зубів відскакувати абсолютно в кожної медичної сестрички чи молодшого медичного персоналу закладу. Нагадаю, знімаємо рукавички, миємо руки під проточною водою з милом, ніяким спиртом, ніяким перекисом, нічого не відсмоктуємо, ніяким йодом не мастимо. Але дуже важливо далі з'ясувати, що ж було з тим пацієнтом, і якщо він був інфікований, то тоді прийняти рішення і прийняти екстрену профілактику раптово. Якщо наш медичний працівник не був вакцинований все ж таки проти вірусного гепатиту Б, психологія небезпеки вже працює, тоді існує схема екстреної вакцинації, подвійна доза нуль сім двадцять один день, але пам'ятаємо, п'ята стадія прийняття рішення сталий розвиток, не забути, що оскільки вакцинація екстрена, інтервали порушені, нуль сім двадцять один день, і через рік ми повинні отримати свою четверту дозу для того, щоб ефект у нас був сталим. Ну, пам'ятаємо, що ВІЛ-інфекція – це ми повинні обстежити пацієнта, медичного працівника, який інфікувався, і прийняти рішення стосовно профілактичного вжиття антиретровірусної терапії, якщо, власне, ризик був великий. Якщо ми згадаємо середовище закладу охорони здоров'я, то театр починається з вішалки, а безпека починається з стерилізації. Тому, якщо взяти наших п'ять стадій усвідомлення, ну, не всі працюють в шикарних закладах охорони здоров'я, де ці всі процеси вже є ідеальні, так? Але всі до них звикають, і перша стадія, я нічого не знаю, у мене все добре, все йде як йде.
Друга стадія – це коли ми починаємо бігати, рахувати кількість сухожарових шаф і розуміти, що найефективніший рекомендований метод стерилізації – це автоклавування. Третя стадія, коли ми вже так керівництво підводимо до того, що сухожарова шафа не забезпечує необхідний рівень обробки, доступ гарячого повітря до всієї поверхні інструменту, ну і треба вибирати якісні автоклави. Четверта стадія, наприклад, нам вже купили, ми прийняли рішення, тоді ми повинні намалювати СОПи, стандарти операційних процедур, для того, щоб не було людського чинника, щоб ніхто нічого не забув, а все робив правильно в той момент, для того, щоб ну, процедура відбулася якісною, стерилізація відбулася. І п'яте, нам важливо сталість процесу, навчання персоналу, контроль якості, забезпечити збереження стерильності. Пам'ятаємо, що якщо ми маємо бікс три доби за умови невідкриття, впродовж зміни, якщо ми його відкрили, та сама історія, пакувальний матеріал, наприклад, крафт-папір три доби, якщо ми вже відкрили, воно вже вважається розстерилізоване. Деякі в нас є стерилізаційні рукави, які зберігають стерильність шість місяців, якщо ми їх не відкриваємо. Але пам'ятаємо, що ультрафіолет не проводить стерилізацію поверхні, використовується лише для підтримання стерильності, хоча на сьогоднішній день вже світ теж від них відходить. Інструменти вважаються використаними навіть у випадку відкриття пакування. Дуже прошу всіх пам'ятати про це. Нові інструменти перед першим використанням повинні пройти очищення, дезінфекцію, стерилізацію. Ну і ми пам'ятаємо, що єдине, що нас може врятувати, це автоклави. Так. Я нещодавно була в одному з закладів охорони здоров'я, де є, немає фактично санітарок, які займаються прибиранням. Там працює клінінгова служба. Я тихенько прийшла, сіла, приходить людина, яка це витирає, в неї ти ще одна тряпочка, і вона от двадцять сантиметрів одною протерла, викинула, взяла другу. Для багатьох це ще такий, знаєте, розрив парадигми. Але якщо ми робимо все правильно, то ми не даємо можливості мікробам розповсюдитися навколо. І ще хочеться зупинитися про відчуття отої психології небезпеки. Ми чомусь звикли, починаємо прибирати там, де найбрудніше. А правильно то виявляється навпаки, починати з найменш забруднених ділянок і доходити до найбільш забруднених ділянок. Це знов же усвідомлення небезпеки повинно бути, що якщо ми починаємо з найбруднішого, розтаскуємо його абсолютно по всіх поверхнях, таким чином ми створюємо небезпечне середовище в закладі охорони здоров'я навколо себе. Ну, всі процеси очищення, дезінфекція, стерилізація, звичайно, ви знаєте.
А тепер знов пройдемося про п'яти етапах прийняття рішень. На сьогоднішній день дуже багато всі навколо говорять про антибіотикорезистентність. З одної сторони, медичні сестри, навіщо нам воно потрібно? А з іншої сторони, медичні сестри, згідно опитування, яке проводила Всесвітня організація охорони здоров'я, є, власне, тими людьми, до яких найбільше прислухаються люди, пацієнти, коли їм необхідно прийняти важливе рішення для себе. Тому говоримо про те, що, що прискорює розвиток резистентності. Часте застосування антибіотиків, захрип, маленький нежить, біжимо в аптеку, купляємо антибіотики. Абсолютно неправильно, але це є одна з причин розвитку резистентності. Прийом антибіотика без призначення лікаря. Це та сама історія, перша стадія, коли в нас все добре, в нас немає відчуття небезпеки. Застосування неякісних ліків, ну, на це ми вже вплинути не можемо. Недотримання дози і кратності прийому, не згадав, випив, а коли воно потрібно, і прийом препарату, який не діє на конкретну бактерію, тобто без обстеження. Оце перша стадія. Ми не відчуваємо небезпеки, ми робимо все, як робили завжди, і не розуміємо, чим це може вилитися. Програма адміністрування антимікробних препаратів, яка на сьогоднішній день впроваджується, це стадія усвідомлення інформування. п'ятнадцять мільярдів гривень українці щороку витрачають на антибіотики, тридцять відсотків українців лікують застуду антибіотиками, двадцять п'ять тисяч європейців помирає щороку через антимікробну резистентність і один і сім мільярдів доларів коштує розробка нового антибіотика. До речі, з початком війни, коли велика кількість наших хлопців на сьогоднішній день лікується за кордоном, там колеги просто вражені від кількості надзвичайно мультирезистентних звірів, які виявляються, з, зокрема, з ран, з інших інфікованих локусів. Тому наступна стадія – усвідомлення і прийняття. Є класифікація антибіотиків, так звана АВАР, є три групи. Перша група – це можна, лікар самостійно має право призначити. Друга група – можна з обґрунтуванням, але за погодженням з завідувачем відділення, тобто не одноосібне прийняття рішень. Третя група – резерв, призначається лише після погодження відділу інфекційного контролю і заповнення так званої форми преавторизації. Ну, це просто так для інформації, наприклад, група А можна, це цефазолін, цефтріаксон у нас вже відійшов до тієї групи, якої лікар не має права призначати самостійно. І група резерву – це те, що ми зовсім обмежено використовуємо. Тобто це є третя стадія, коли ми прийняли, наказ написали, але воно ще не, ну, скажімо так, впроваджується дуже слабо. Тому дуже важливо перейти до четвертої і п'ятої стадії, зробити в кожному закладі охорони здоров'я так, як написано, і, відповідно, щоб процес був сталий, налагодити систему призначення антибіотиків.
І на завершення поговоримо про саме цікаве для кожного з нас. Для того, щоб ми могли якісно працювати, ми повинні бути здоровими, натхненними, енергійними. А для цього нам потрібно правильно харчуватися. Абсолютно всі ми правильно харчуємося. Так? Це є перша стадія неусвідомлення, нас все добре. Якщо ж ми починаємо аналізувати, що ми їли вчора, уявити тарілочку, де би п'ятдесят відсотків мали бути овочі, фрукти, одна четверта злаки, одна четверта білки, то кожен розуміє свої огріхи. Ми переходимо до другої стадії, та інформування. А що ж потрібно взагалі, от як би мало бути правильно? Тому нагадую, що сьогодні ми всі встали і не відразу побігли на конференцію, а мали би мати сніданок впродовж першої години після пробудження. Перша година шістдесят хвилин, потрібно вжити сніданок. От на їжу треба витрачати двадцять-тридцять хвилин. Ну, зрозуміло, що в нас нема на роботі часу двадцять хвилин жувати, ми щось там швиденько кинули і побігли далі. А це абсолютно неправильно. Увага! Вечеряти ми повинні не пізніше, ніж за три години до сну. Інтервал між основними вживаннями їжі має бути не більше чотирьох годин, тому можна робити два перекуси впродовж дня. І частота прийняття, регулярність їжі – це, в принципі, запорука нашого здоров'я. То була друга стадія інформування. Переходимо до третьої – прийняття. Кожному варто, якщо ми плюс-мінус знаємо свій зріст і свою вагу, порахувати індекс маси тіла. Це просто вага в кілограмах там, не будемо рахувати, вже закінчую, та ділимо на зріст в квадратних метрах. Отримаємо цифру і кожен, наприклад, приклад, і кожен себе далі в табличках, є для дітей, є окремо для дорослих, рахує, чи з ним все окей, чи треба трошки чогось позбавитися. Ще, коли ми говоримо третя стадія прийняття, ми згадуємо цю картинку, пам'ятаємо, що на день нам можна п'ять чайних ложечок цукру разом з тим, що є в кава, чай і все решта, а зокрема, скільки є в любимих напоях Кока-Кола, Пепсі. Тобто ми від цього повинні прийняти рішення відмовитися і далі намовити наших пацієнтів і наших дітей. І саме основне, оце є формула здоров'я. Ми її повинні не лише прийняти, плюс-мінус в голові розмалювати старі тарілочки нові, а щоб була п'ята стадія стійкість, то ми повинні вчити своєму свого чоловіка, дружину, дітей, намагатися всім навколо в закладі охорони здоров'я пояснити, що їжа – це ліки.
І я бажаю всім, щоб усвідомлення небезпеки здорове завжди було з вами поряд. Тому якщо є здорове відчуття небезпеки, ви швидше приймете рішення запустити систему безпечних дій, які збережуть не лише ваше здоров'я, а й здоров'я всіх навколо вас. Тому сил вам, усвідомлення, ну і максимально ефективної роботи на кожному місці, оскільки, напевно, кожен з нас кожен день наближає нашу перемогу. Дякую за увагу.